Маючи досвід дванадцяти днів без тепла, без води навіть кілька днів і з перебоями електрики, то вже сьогодні в нашому будинку на Данькевича п'ятнадцять все з'явилось. От. Але ж зараз світло погасло, опалення вже е, два дні є, і ми так на нього боїмось приторкнути, щоб не зламати нічого.
Ну, коли не було опалювання, то було світло. Нам дали через двоє суток десь. То ми могли хоча б підключати там дуйки, такі батареї там різні, обігріватися. А зараз вимкнули. Об одинадцятій вимкнули, в шість обіцяють. Ну, не факт, як кажуть. Після обстрілів, це от подруга, вона в Дарницькому районі живе, у них вночі вимкнули і воду, і опалення, і світло до сих пір немає. Десь після часу ночі вимкнули. А у нас от об одинадцятій вимкнули.
Розказую свою біль. Сержа Лифаря дев'ять, дроб шістдесят один. Тепла нема з п'я-, у мене лічно з п'ятого січня. Стіни течуть, тому що я над аркою. Обої мокрі, розетки замикають. Клянусь їй Богу.
Попратися теж, ясна річ, немає де.
Вода іноді буває, я могла попратися, так мене воно не, мене сухі вещі, я встаю, а вони мокрі. Сухі мої вещі, які я хочу переодітися, вони мокрі. Одіяло ватне, воно мокре. Подушку я викинула, вона поцвіла. Стирати ти можеш, бо вода іноді є, стиральна машина є, але ж тепла немає. І в хаті ти просто його не посушиш ніколи в житті.
Що собачка, я на нього?
А це Оскар. Ні, це хазяїн. Ви розумієте, у нас була прекрасна ситуація. Це більше неділі у нас не виключало світло. Все прекрасно, опалення є, воду дали тоді, як от у нас трошки, ну, нехороші люди нам зробили нерви, то таке трошки було, а потім нам все дали, все добре в нас. Треба терпіння набратися, розумієте? Не все зразу так буває, і так просто. Спасибо Богу за все, що ми маємо. Що ми проснулися, вже добре, розумієте? Що нам ще треба? Мирного неба нам треба, більше ми нічого не хочемо, щоб небо було світле, спокійне, і щоб нас не стріляли і нерви нам не робили.
Зараз в Києві знайти місце, де ситуація краща, насправді дуже складно. Цієї ночі була просто жахлива ракетна і дронова атака, і знову знеструмлені два райони – це Дарницький та Дніпровський. І хочу сказати, що ми надалі будемо продовжувати і допомагати в тих районах, де критично. Як ви бачите, пункти солідарності, вони пересувні, і для цього вони і були заплановані, для того, щоб вони могли пересуватися там, де необхідна допомога. Ця солідарність і єдність, вона проявляється в такі важкі часи. А я просто щаслива, що маю дотичність до цього і відчуття, що це все не дарма, це для того, щоб ми вистояли, підняти моральний дух, настрій людям. І головне, щоб вони змогли навіть зігрітися, з'їсти рошенку, під'єднатися до інтернету, зарядити телефон. Це такі дрібниці, які дуже необхідні в такі часи.
Все, що робиться, воно все не зайве. Добре, що є такі творчі люди, які це все придумують і, і щось таке роблять. Я це скажу в своєму дворі, то всі вам будуть завидувати, чи вірніше, всім. Шлях до перемоги – це правда.
Це відсутність брехні. Ну а так взагалі-то, ну як, надіємось, надіємось на те, що війна закінчиться, надіємось на те, що прийде мир, тоді все владнається.